Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц. Сьогодні хочу показати вам супер крутезну бензопилу. Вона прийшла мені зі Штатів ще приблизно сім днів назад. Всі ці дні мене просто розпирало від радості і цікавості. Я хотів якнайперше розшматувати цю коробку, бо не було часу зняти відео, але все ж таки вирішив поділитися своїми самими першими емоціями з вами. І зараз буде реальна розпаковка. Це пилка, у якої немає аналогів. Ця пилка блуждала досить таки довго. Я не знаю, може там до п'яти місяців е, мій товариш допоміг її купити. До речі, користуючись моментом, я хочу сказати своєму товаришу зі штату Пенсильванія е, Крісу велике спасибі е, за те, що він допоміг мені купити і доставити вже не одну пилку зі США. До речі, ця пилка мені здавалась набагато менше на фотографії. Ось така, друзі, крута пилка. О, це ремкомплект карбюратор. Ось така пила фірми Wright, модель бі триста шістнадцять. Цієї пилки просто вражаючий дизайн. Але, як я сказав, що ця пилка унікальна, ви дізнаєтесь чому. Як бачите, так з виду, так, пилка незвичайна, пилка велика, пилка повністю в дюралевому корпусі. Має дуже своєрідний дизайн, але основна фішка цієї пилки, основна фішка цієї пилки, що замість класичної шини і, і ланцюга в неї от така приспособа, такий, е, наче ножовка, такий ріжучий інструмент у вигляді ножовки. І ви знаєте, мені просто було настільки цікаво, як можна переобладнати кругові оберти колінвала в поступальний рух на оцю ріжучу систему. Е, пилка просто вражаюча, і я захотів мати таку для своєї колекції. Так приблизно воно ставиться сюди. Ще буду розбиратися, як воно саме працює, але пилка просто унікальна. Для колекції <laughs> просто скарб. Ви зверніть увагу, який курок газу алюмінієвий, як тут все зроблено.
Я вже бачу, що стартер не на звичному для нас місці, стартер з правої сторони. І можу вам сказати точно, що тут стоїть один з найперших мембранних карбюраторів, і це свідчить про те, що ця пилка зроблена приблизно кінець п'ятдесятих років, ну, можливо, до кінця шістдесятих. Це можна сказати по деталям корпусним, по карбюратору, ну, взагалі по конструкції двигуна. Так, тут ще ми бачимо шину для мого Маккалича старенького. Ось така шина з широким носом. Думаю, що вона суцільна, типу Дураматік. Потім глушник, який теж мені не вистачало, щоб зібрати до кучі старенький Маккалоч. Ви знаєте, я ще жодної посилки не отримав зі Штатів, щоб щось е, не було поламане. Дивіться, наскільки сильний удар був, напевно, що погнуло свічний ключ. До речі, в Америці такі свічні ключі дуже популярні. Їх фарбують в такі яскраві кольори для того, щоб вони не губилися в траві. Чому в нас ще такі не продають? Дуже якась така ідея цікава. Чому у нас такі ключі не продають, я не знаю. Тут ланцюг для Маккалича мого. Мій товариш сказав, що він вже пробував запускати цього Врайта. І єдине, що йому бракує, це динаміки розгону карбюратора, тому він мені поклав запасні мембрани карбюратора для того, щоб я їх замінив. І ще одна маленька штука, яка дуже популярна в Штатах, це кастомне переобладнання бензопил. Exhaust Pipe називається на мові оригіналу. І це така накладочка на глушник для бензопил Штіль нуль двадцять ем ес двісті Т. Одноручки Штіль. Теж випробую його на своєму штілі. Ось таке відео, друзі, було сьогодні. Цей врайт поповнив мою колекцію, мій американський куточок бензопил. Там вже є воєнний Ремінгтон, там є Девід Бредлі, там є Меркурі Дістон воєнний періоду Другої світової війни, там є декілька Маккалочів, там ще є декілька хомлайтів. Ці пилки поступово ви будете бачити на каналі. Поступово, бо я люблю спочатку повністю розібратися в пилці, замінити там всі деталі, які треба, відремонтувати, а потім вже робити якісь випробування. Не забудьте підписатись на канал. Ви були свідком <laughs> Романа Зайця. До нових зустрічей.